Невелика волохатенька тваринка. У березні Світлана Романівна запропонувала класу поставити справжнісінький спектакль до весняних канікул. Усі охочі перетворяться на справжніх артистів і гратимуть справжню п'єсу. На справжній сцені в актовому залі, зі справжніми глядачами, батьками, дідусями, бабусями та іншими родичами, вчителями і директором. Але треба добре підготуватися. Вчити слова, провести репетиції, маємо місяць, сказала Світлана Романівна. На додачу і пам'ять потренуємо. На першій репетиції розподіляли ролі. П'єса називається «Пригоди Піноккіо», повідомила пані Світлана. Це дуже цікава італійська казка про пригоди дерев'яної ляльки. Ваші батьки, напевно, знають історію про Буратіно, ідея якої була взята саме з книги про Піноккіо. Тож познайомимо їх з оригіналом. Ми дещо змінимо сюжет, аби йшлося про нашу школу, але герої будуть ті самі. Нумо міркувати, кому яку роль пасуватиме Піноккіо. Я гадаю, буде Рудик. А чому не я? Ображено заволав Едик. Я що, менш веселий? Та я схожий на нього, мов близнюк, тобто я є близнюк. Будеш дублером, запропонувала вчителька. У головного героя має бути дублер. Раптом актор захворіє просто перед виставою. Не можна ж спектакль скасувати. Тому це дуже важливо. А може, ми просто гратимемо по черзі? Одну сцену він, другу я? Чудова ідея. Готуйтеся обидва, погодилася Світлана Романівна. А синьоволосою феєю в нас буде, може, Єва? Чому це відразу Єва? Образилася Марго. Я теж хочу. У мене є навіть перука з синім волоссям. До того ж Єва перелякається, розплачеться і усе забуде. А мені виступати – це звичайна річ. Чого це я перелякаюся і розплачуся? Образилася тепер уже Єва. Я дійсно, дійсно заплакала. Ну от бачиш, уже почала якісь хвилювання, йди в сльози. Справжні актори так не поводяться. Справжні друзі так не поводяться, втрутилася Маринка. Тебе не спитали, відказала Марго. Це наша суперечка, чого ти лізеш? Тут же образилась і Марина, адже вона нікуди не лізла. Лише хотіла захистити Єву. Так, так, похитала головою Світлана Романівна. Думаю, нам варто трошки відкласти нашу п'єсу і послухати одну іншу казочку. Що за інша казочка? Казка про образу. А то щось ціла компанія ображених у нас тут зібралася. Сідайте зручніше і слухайте. Світлана Романівна намалювала на дошці якесь невеличке створіння, з вигляду доволі миле, волохатеньке. Ось така маленька симпатична тваринка водиться серед людей. Вона нібито зовсім не шкідлива, поки живе собі на волю. Бігає неподалік і нікого не зачіпає. Головне не впустити її всередину свого будинку, тобто до свого серця, бо буде геть інакше, ніж із котиками чи собачками. Коли спробувати підпустити образу поближче, взяти її на руки, прислухатися до її писклявого голосочку, починаються неприємності. Оскільки звірятко це маленьке і спритне, трапляється, що воно може непомітно вистрибнути до серця.
Людини. Людина це відчуває, їй одразу стає неприємно. І починає вона думати, що неприємно їй від того, що інші роблять щось неправильно. І починає вона у відповідь інших ображати. Та тільки гірше за всіх, кому до того і в серце образа влізла. Цієї образи треба мерщій позбутися, тільки людям часом подобається її пестити. Починають вони носитися з образою, підгодовувати її поганими думками про інших, постійно про це думають, іноді навіть уночі прокидаються, образа всередині совається, крутиться, шукає вихід, але сама вона ніколи не вийти не зможе. Усе залежить від людини. Якщо вона ніяк не пускає звіра на волю, то починає її всередині гризти, бо зголоднів, так і кажуть, образа гризе. Неприємно це відчувається, відчуття, наче душа болить, наче серце стискається, наче в голові паморочиться, сльози котяться, але все одно того гризуна продовжує тримати, а образа призвичається, влаштовується зручніше, стає великою, вона товстіша, а людина слабшає. Світлана Романівна стерла з дошки миле звірятко і намалювала там зубатого волохатого монстра. Вона диктує людям гіркі слова, злі звинувачення, намагається вшепнути іншого боляче. А у того в серці своя образа живе, і він у відповідь щось болюче робить. Так вирішити проблему і помиритися стає важче. Коли ж вчасно прибрати з серця тварину образу, вона знову бігатиме десь на волі, буде невеличкою і не завдатиме шкоди. А люди без її ведмежих послуг можуть домовитися мирно, по-хорошому, тому не тримайте її в собі. Хтось засміявся, хтось замислився, хтось почухав потилицю, а Соня з Данею наввипередки заходилися збиратися додому. Так їм і не терпілося пересказати цю незвичайну казку бабусі. Цікаво, що ж вона скаже? Мудра казочка, всміхнулася бабуся. Образа то справді таке почуття, що його неважко уявити істотою з гострими зубами. Кінець.